З початку року у Вінницькій області вперше зареєстрували близько двадцяти тисяч транспортних засобів. Серед них автомобілі, мотоцикли, причепи та вантажівки. Популярністю користується і послуга індивідуальних номерних знаків. Такі отримали чотириста сорок водіїв. Замовляють і знаки з ексклюзивною цифровою комбінацією. Ця послуга платна і за неї до бюджету надійшло майже двадцять сім мільйонів гривень. Більше про послуги сервісних центрів М В С поговоримо з начальником регіонального сервісного центру Головного сервісного центру М В С у Вінницькій, Черкаській та Кіровоградській областях Сергієм Гайду, який з нами у студії. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Тож давайте одразу розберемося, в чому різниця між індивідуальним номерним, номерним знаком та номерним знаком з ексклюзивною цифровою комбінацією.
Це два варіанти номерних знаків, які можуть отримати водії, якщо ми говоримо про певну комбінацію цифр. Це е, ті цифри, які багатьом водіям подобаються, три перших однакових цифри, всі однакові цифри, зеркальні комбінації. На е, такі комбінації цифр встановлена певна вартість постанови Кабінету міністрів. Якщо говорити про індивідуальні номерні знаки, це також номерні знаки е, певної ексклюзивності, але це те, що людина може замовити ну, певне слово, також певну комбінацію цифр, але там з певними законодавчими обмеженнями. Тобто ситуації схожі, але трошки різні, тому що певна комбінація цифр, вона визначена стандартами, індивідуальні знаки, вони можуть, окрім цифр, містити всякі символи, і картинки, і те, всі такі речі, які там не заборонені законодавством.
Ну, зазвичай, я теж водійка і на дорозі дуже часто зустрічаю от нестандартні номерні знаки, так? І вони привертають увагу. Е, чи звертаєте увагу ви на них як водії? Можливо, можете поділитися якимись е, найцікавішими знаками, які проходили через сервісний центр?
Можемо, по-перше, хочу сказати, що якщо ви бачите на дорозі індивідуальний номерний знак, то слід розуміти, що він видається у додаток до основного номерного знаку. Тобто такий автомобіль має державний номер певної комбінації цифр і вже індивідуальний йде до такого знаку у додаток. Якщо говорити про якісь такі комбінації, які там запам'яталися, тут питання конкретно до кожного водія, який зміст кожен туди вкладає. Тобто в когось це прізвище, в когось ім'я, в когось якесь просто слово, яке подобається, для когось якогось там підприємця це там назва підприємства, ну і так далі. Тобто, ну, так, щоб запам'ятався якийсь знак, ну, приклади не буду приводити, всі ж також на дорогах їздять, бачили.
Ну, але якщо говорити про індивідуальні ексклюзивні номерні знаки, так? Це все ж таки забаганка водіїв, чи може бути і необхідність?
Необхідності певної тут немає, тобто можна прийти при реєстрації транспортного засобу, отримати триста шістдесят гривень просто випадкову комбінацію цифр, яка не є платною, і багато водіїв так робить. А от якщо, як ви кажете, я би радше думав, що це забаганка, так, але цей попит вивчався роками, не один день. Ми пам'ятаємо там, приклади, ще коли старе ГАІ працювало, чому і виникла постанова Кабінету міністрів була видана про платні комбінації, коли ці речі відбувались непрозоро. Тобто у когось номерний знак звичайний, а у когось всі однакові цифри. Тобто це все кулуарно, невідомо де вирішувалось, як, ну, на що там і відповідна статистика є. Тому на сьогоднішній день людина і водій, яка бажає отримати певну комбінацію цифр, ознайомлюється з наявністю таких знаків, з його вартістю, його замовляє, бронює, отримує. Те саме стосується індивідуальних номерних знаків, але з певними обмеженнями. Тобто можна замовити до восьми цифр, до восьми символів, прошу вибачення, до восьми символів. Відповідно, такі знаки не можуть повторювати існуючу комбінацію звичайного номерного знака, тобто там повторювати серію, номер там і так далі. Не можуть містити нецензурної лексики, літерів Z, там ще є певні обмеження.
Це якраз дуже важливо, да, що все ж таки є певні обмеження.
Так, звичайно, звичайно.
Як же ж оформити послугу? Окрім того, що безпосередньо прийти до сервісного центру, можна зробити це і онлайн. Якщо це правда, то як саме і чи складно це зробити самостійно?
Дуже просто отримати послугу, і для цього необхідно взагалі відвідувати сервісний центр, створювати чергу певну. Є функціонал, передбачений в кабінеті електронному водія. Кожен дуже зручно туди може зайти, зареєструвавшись через можливості, які надає кабінет водія, через Дію, через банк ай ді, і в відповідних вкладках там всі послуги доступні, які надаються саме через кабінет водія в електронному форматі. Одна з них це якраз і є замовлення номерних знаків певної комбінації цифр, їх бронювання, відповідно, також замовлення індивідуальних номерних знаків. Прямо на сайті заповнюється ця заявка, стягується плата і, будь ласка, в будь-якому потім сервісному центрі можна цей знак індивідуальний забрати після погодження.
Яка ж це плата і які строки виготовлення?
Якщо говорити про е, знаки певних комбінацій цифр, е, плата за такі комбінації встановлена постановою Кабінету міністрів від двох чотирьох, від двох тисяч чотириста гривень на сьогодні до дев'яноста шести тисяч гривень. Перевірити вартість саме конкретної комбінації можна також на сайті Головного сервісного центру безпосередньо, або просто в будь-якій пошуковій формі написати, водій може там перевірити вартість номерного знаку. Перше посилання – це якраз і буде форма, в яку можна написати цифри, які кожного цікавлять, і якщо там написати три нуль один, одразу пошукова форма видасть, що такий знак коштує дев'яносто шість тисяч гривень.
Стільки ж коштує чотири сімки і три нуля сім. Далі е, певні комбінації, однакові цифри шістдесят тисяч гривень, ну і, і так далі, вісімнадцять, дванадцять. Тобто, щоб не плутатися, в кого яка комбінація цифр цікавить, на сайті пишете форму чотири цифри, одразу отримуєте вартість. Після цього е, необхідно е, зайти на вкладку «Перевірити наявність номерного знаку», де дуже зручно вказується область, сервісний центр, який вас безпосередньо цікавить, і тип номерного знаку, тому що є різні знаки, передбачені стандартними для легкових автомобілів, електромобілів. Всі ж, напевно, бачили, що там зелені літери йдуть, і інші знаки також йдуть на причепи мотоцикла. Тобто це треба вказати, далі вказуєте комбінацію і е, бачите, де такий знак є, після чого його прямо там можна забронювати і сплатити вартість.
Мгм. А от просто цікаво, а якщо такий же знак, от, наприклад, ви говорите всі сі- сімки, так? Якщо такий знак вже існує, як будуть відрізнятися машини, по яким от, е, іншим комбінаціям?
Так. Такий, такий знак не може існувати, тому що якщо такий знак вже виданий, ну, певна комбінація цифр чотири сімки, він ж не один. Тобто такий знак не один, а є ж букви, які в різних комбінаціях, тобто може бути там А А, А Е, там А Т і, і пішло далі.
Угу. Зрозуміло.
Тобто той знак, який виданий, він не буде там рахуватися як вільний, і водій його не побачить і не замовить ще раз.
Але у вас є ще одна послуга, яка стосується номерних знаків. Це відповідальне зберігання. Для кого ця послуга і е, які умови її отримання?
Ну, відповідальне зберігання – це також вимога, скажімо так, і якогось певного часу була і водіїв, тому що раніше як відбувалося? Тобто водій, якщо продає автомобіль, номерний знак, який платний, він фактично або втрачався, або була необхідність його просто перереєстровувати на якийсь свій інший там автомобіль, що було зовсім незручно для людей. Тому ввели послугу платного зберігання. Якщо водій продав автомобіль, там очікує новий, чи якийсь певний час планує там бути без автомобіля, чи захотів цей номер зберегти до кращих часів, а поїздити з іншим, є така послуга доступна для водіїв, яку можна отримати або безпосередньо в сервісному центрі, або так само через кабінет водія залишити цей знак на зберігання. Відповідно, вартість послуги десять гривень сімдесят копійок за добу, тобто на будь-який час можна цією послугою скористатися, такий знак за проплачений період буде рахуватися за водієм. Ну, якщо Купив новий автомобіль, без всяких проблем цей номерний знак, який був на збереженні, ставиться на новий автомобіль. Там, якщо не потрібний, тоді він просто знищується.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Сергію, за вичерпну інформацію. А я, я нагадаю, що у нашій студії ми спілкувалися з Сергієм Гайду, начальником регіонального сервісного центру Головного сервісного центру Ем Ве Ес у Вінницькій, Черкаській та Кіровоградській областях. А говорили ми про послугу індивідуальних номерних знаків. Тепер же рухаємося далі.